Мистецтво створювати простір. Житловий комплекс від VAMBUD «Клубне містечко 12» здобув перемогу у премії «Найкращий ЖК України». Це, переконані у компанії, свідчить про винятковість проєкту не лише для Івано-Франківська, а й країни в цілому. Адже комплекс боровся за першість із провідними українськими будівельними компаніями і зумів її здобути завдяки продуманій до деталей концепції та філософському підходу бачення сучасного європейського міста, у якому центром є людина та простір, який її оточує.
Тут простір – це саме головне. Так? Ми, ну, люди, мешканці цих дворів, вони не відчувають, їм нічого не давить на голову, вони відчувають простір, вільність. Також тут дуже добре розвинута зональний поділ. У нас є двори, де можуть сидіти старші покоління, є двори, де можуть перебувати спортсмени, є двори, де можуть бавитись маленькі діти. Тут також ми подумали дуже добре про інклюзивність. У нас ця тема взагалі зараз є актуальною в зв'язку з тими подіями, які відбуваються. У нас від подвір'я до дверей будинку, до дверей квартири не більше однієї сходинки. Люди проходять, всі під'їзди обладнані ліфтами.
Розташований комплекс поряд з центром і складається з 12 секцій. Часто його називають найстильнішим у місті. Адже потрапляючи сюди, каже мешканка ЖК Вікторія, відчуваєш себе, наче у районі європейської столиці. Тут, зізнається, продумано кожна дрібниця – від вигляду фасадів до просторих під'їздів, затишного ландшафту та вуличних меблів.
Нам подобається малоповерхова забудівля, тому що нам подобається там, де закрита є територія, ти можеш виходити в безпеці, випускати своїх дітей, гуляти собаку, і ти не будеш думати про те, ну, типу, що до тебе ти будеш комусь заважати, ти спокійно в себе там на території можеш вийти. Я часто виходжу, знаєте, з кавою прямо в стакані і ходжу, гуляю, як в себе на території. Мені дуже комфортно, як в приватному будинку.
VAMBUD має свій особливий підхід до будівництва в Івано-Франківську. Компанія єдина у місті, яка вже реалізувала і продовжує зводити малоповерхові житлові комплекси. Родзинками ЖК, кажуть архітектори, є квартири з патіо на першому поверсі та квартири з терасами на даху. Також тут звели окремо стоячий багаторівневий паркінг, перший і на цей час єдиний в місті.
Зараз йде боротьба за те, щоб створити якісно нове середовище для життя мешканців, і яке не обмежується квартирою, яку ви купили, і тих там певний набір функцій, які є всередині квартири. З цим якраз йде тенденція до універсалізації, тобто планування має бути таким, яке можна змінювати під себе, яке можна Трансформувати в залежності в процесі того, як сім'я росте. Це в нас теж закладено, тому що кожна квартира має вільний простір, який можна трансформовувати. Ну, крім, звичайно, зон, які зафіксовані, там кухня і санвузли.
Квартира і твоє житло, твій простір не закінчується в межах чотирьох стін твоєї квартири. Ну, тобто це все залежить від того, що ти вийдеш на балкон, що ти будеш з нього бачити, який буде простір в під'їзді, як він буде виглядати, наскільки він буде комфортним і приємним для проживання. Наскільки буде цікавий простір в дворі, ну, тобто наскільки він буде зручний для дітей, для відпочинку.
Клубне містечко 12 від VAMBUD також номіновано на престижну архітектурну премію Європейського Союзу імені Міса ван дер Роє. Крім того, житловий комплекс здобув перемогу на конкурсі премії Національної спілки архітекторів України 2023.